Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на заняття з корекції розвитку. Ми продовжуємо працювати над розвитком артикуляційної моторики і почнемо з артикуляційних вправ. Перша вправа називається усмішка. Ось показано цю вправу на екрані зліва. Треба посміхнутися та утримувати кілька секунд губи в усмішці. Старайся не показувати зуби. І ще раз. Наступна вправа, ось вона біля бджілки, називається хоботок. Треба зімкнути губи та витягнути їх уперед хоботком. Розслабити, знову зімкнути. І ще раз. Наступна вправа парканчик. Ось вона біля парканчика. Зараз спробуй усміхнутися так, щоб зуби були зімкнені і трошки оголені. Покажи, які в тебе красиві зубки. Такі вправи краще виконувати перед дзеркалом, щоб бачити, правильно ви виконуєте вправу чи ні. І ще раз покажіть красиві зубки. Наступна вправа – лопаточка. Ось вона біля лопатки. Треба відкрити рот і покласти широкий розслаблений язик на нижню губу. Гарне, яке в нас заняття, можна язика показувати. Наступна вправа – трубочка. Відкрий рот та підніми бічні краї язика догори, як на цьому фото. Спробуй втягнути повітря.
Наступна вправа чашечка. Відкрий рот, бічні та передні краї широкого язика підніми, але не торкайся зубів. Широкий зроби язичок. Підніми, як наче це чашечка, як наче треба утримати щось смачненьке на язикові, але не ковтати. Продовжуємо. Наступна вправа називається голка. Треба усміхнутися, висунути язик, витягнувши його по можливості вузько, як на цьому фото, і потримати під лічбу до 5, а потім сховати. Давайте спробуємо. Гострий-гострий язичок. 1, 2, 3, 4, 5. Ховаємо язичок. І знову витягуємо язичок вузенький, як голочка. 1, 2, 3, 4, 5. Наступна вправа – смачне варення. Ось де ця баночка. Обведи широким кінчиком язика верхню та нижню губи, неначе злизуєш смачне варення. Наступна вправа – грибочок. Треба відкрити рота, а язик присмоктати до піднебення. Ось як вказано на цьому фото. Подивіться у люстерко, у дзеркальце, правильно виконуєте цю вправу. Вийшов у вас із язичка такий красивий грибочок. Наступна вправа – гойдалка. Відкрий рот, напруженим язиком тягнися до верхніх та нижніх зубів по черзі. Спочатку до нижніх, тепер до верхніх.
На раз давайте до нижніх, на два до верхніх. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Наступна вправа лоша або конячка, як її ще називають. Відкрий рот та поцмокай за верхніми зубами. Спочатку цмокай повільно, а потім дедалі швидше. І остання вправа називається «Сховаємо цукерку». Напружений язик у закритому роті натискає спочатку на одну щоку, потім на другу. Як наче ви сховали за щокою цукерку кругленьку. На раз на ліву щоку, на два на праву. Починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці! А зараз пропоную вам послухати вірш, який називається «Що у шафі?». В нашій шафі мішанина. Там і шуба, і машина, шапка, мушля і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же тут навести лад? Який звук, дітки, часто повторюється у цьому віршику? Правильно, звук Ш. Давайте назвемо з вами всі речі, які ми бачимо зараз на малюночку, в яких є цей звук Ш. Ну, по-перше, погляньте. Шафа. Повторіть. Шафа.
Далі що ми бачимо? Чашка. Повторюємо слова. Машина. Подушка. Шуба. Шоколад. Шишка. Дошка. Кошик. Шина. Кошеня. Які ще слова згадувалися у віршику? Прослухайте його ще раз. Що у шафі? В нашій шафі мішанина. Там і шуба, і машина, шапка, мушля і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Запам'ятали ще слова? Назвіть їх. Продовжуємо. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що сьогодні ми з вами продовжуємо працювати зі звуком Ш. Покажіть зараз, як шипить змія. Ш. А зараз гра «Впіймай звук». Треба плеснути в долоні, коли чуєте слово, в якому є звук Ш. Починаємо. Шапка. Далі самостійно. Жабка. Сумка. Шпак. Шуба. Лиска. Шишка. Жолудь. Кішка.
Ворона. Молодці, дуже гарно ви поплескали у долоні. А зараз нам треба обрати подарунки для Сашка. В нього день народження. Але є така умова, що подарунки, назви їх, мають містити звук Ш. Давайте назвемо, що ми бачимо на малюночку. Бачимо кульки. Є в слові кулька звук Ш? Немає. Наступне слово конвалія. Теж немає. Шапка. Є. Ш. Шапка почули? Далі. Дзига. Немає. Продовжуємо. Каштан. Є. Гуаш. Теж є. А якби ми просто сказали фарби, тоді б не було звука Ш. Далі. Чашка. Є. І останнє шишка. Аж два звуки Ш у слові шишка. Отже, ми обрали подарунки. Давайте ще раз їх назвемо. Шапка, каштан, гуаш, чашка, шишка. Тепер нам треба ці подарунки розкласти по кошиках. У верхній кошик ми покладемо ті подарунки, в яких звук Ш на початку. У середній ті подарунки, в назвах яких звук Ш посередині. А от в нижній кошик ми покладемо подарунки, в яких звук Ш чуємо в кінці. Отже, шапка в який кошик? У верхній, правильно. Оскільки у слові шапка звук Ш на початку слова. Слухайте далі. Каштан. Де ми почули звук Ш? Посередині, тому в середній кошик. Гуаш.
А от в цьому слові в кінці, тому в нижній кошик. Продовжуємо. Чашка. В середній кошик, тому що ш чуємо посередині. А от шишок нам треба аж дві, оскільки треба покласти і у верхній кошик є ш на початку, і в середній кошик, оскільки чуємо звук ш посередині. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «З'єднай звуки». Я називатиму звуки, а ви спробуйте з них скласти слово, з'єднати їх. Слухайте уважно. Д, У, Ш. Що вийшло? Душ! Правильно. Слухаємо далі. Ш, У, Б, А. Шуба! Молодці! Продовжуємо. Ш, А, П, К, А. Шапка ще до шуби. Правильно. І останнє слово. К, А, Ш, А. Що вийшло? Каша. Смачненька каша з бананом вийшла. Ну а далі пропоную перейти за цим посиланням та виконати артикуляційні вправи для шиплячих звуків. Зустрінемось на наступному занятті.